Стрімінговий сервіс Apple T V плюс представив перший трейлер пригодницького науково-фантастичного серіалу «Монарх. Спадщина монстрів», який стане частиною Всесвіту монстрів. Основні події серіалу відбуваються після фільму «Годзілла» дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді в результаті епічних боїв між Годзіллою та Муто було зруйновано майже все місто Сан-Франциско, і світ зробив шокуюче відкриття, що монстри реальні. У центрі сюжету брат і сестра, які, йдучи стопами свого батька, виявляють зв'язок своєї сім'ї з таємною організацією, відомою як Монарх, і знайомляться із загадковим офіцером Лі Шоу, який знає все про монстрів. Роль Лі Шоу в серіалі виконав Курт Рассел, а його в молодших роках зіграв його син. Також у серіалі задіяно Джона Гудмена, який повторив роль дослідника з «Монарха» Біла Ранда. Прем'єра серіалу «Монарх. Спадщина монстрів» запланована на сімнадцяте листопада двадцять третього року. Загалом перший сезон серіалу налічуватиме десять епізодів, перші два з яких вийдуть одночасно. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм, посилання в описі.